Все. Ти нам сказав. Що сестра? Ага. Он ти як там? Я больше раз страшно. Ще не бачила.
Дядя? А дядя ви бачили? А дядя ви бачили?
Да.
Він такий він так може стрибати. Він так може стрибати. І тут воно так, як і воно
Вау, лофі.
тут білі, сині. Вони тут купаються.
Єфрем?
Я буду його бити. Я тут идет.
Помнять, ми тут мороженое.
Ага, тут смачно.
Да, а тут вона яка машина. Яка грязна, вона така прекрасна.
Чейз такі великі.
Так.
Такі великі. Такі великі.
О ньому ми тут їли морожено, там, де пише Мілка.
Вона мені тут.
Всім привіт! Ви на каналі Селянка з України. Ми приїхали з дітьми в даунтаун. В нашому місті зараз проходить такий Cherry Festival. А, тут вчора було, був, було шоу літаків, потім кожного дня різні такі розваги там. Ну, коротше, і ми... Тут є атракціони для дітей, різні, багато чого. Ми кожного року їх возимо, там один на вечір їдемо, вони граються, вони дуже люблять. Це, не знаєте, як діти хочуть. Я пам'ятаю, я сама б не проти в дитинстві, щоб десь мені так погратися. О, вже починається. Діти від радості.
Там, де ото
Зараз спочатку купимо, купимо, щоб нам квитки були. І дивіться, корова така. Так, і починається. Тут можна йти в туалети безкоштовно. Оце різні всякі атракціони. Ну, підемо зараз купимо квитки. Ходіть біля мене, хлопці, щоб потім підходить собі і це.
О, карусель.
Вони могли погратися. Колесо, да. Дивіться на цього радісного.
Там дуже черга.
Іде. Ні, вона швидко, у нього якраз набирається. У нього, бачиш, не геть так довго. М-м. Поки невелика черга. Ні, дивіться. Я не знаю, я наважилася, не дуже наважилась на колесо це. Воно то не дуже високе, але я не геть таке любитель такого. Зі мною Яків. Починається.
А там тато зверху, он оранжевий.
Да, там вора.
А.
Сиди, держись за мене.
А мені а він прикольно.
Сиди, сиди, я боюсь.
А мені прикольно.
Ага. Держися за це, Яків. <laughs> Чесно сказати, я не дуже так дивлюсь по сторонах, я потім подивлюсь. Ну, красиво.
Вода така гарна.
Ага.
І гори, дерева.
Фух, уже трошки легше, не так страшно. Тим, що не геть таке високо, але дивіться, гарненько все одно.
Вау.
Hello! Я прям собі хоч би, що Яків сиди для мене.
А прямо все гарно все.
Ага.
Він дивиться вниз. Це мам, дивиться вниз.
Я не дивлюсь вниз, я просто дивлюсь вперед так. По боках, дивіться, як гарно.
Он мам, дивиться вниз. Сюди.
Ага.
Окей. На землю.
Боже, благослови. Боженьку, благослови. Ой, Господи, благослови. Да.
Ти мокрусиночку.
О.
Там мірять, і Єфрем якраз чуть трошки вже голова вище, і вже він підходить. Тимофій, хай він з тобою. Ай, бась. Боже помилуй. Фух, сміється, не плаче. Допоможи, допоможи. Сам, молодець. Сюда, сюда, Єфрем.
Вкусна була.
Що там, класно? Класно? Класно?
Ідемо ще, ідемо на ті машини.
Довольний.
Я тобі колечко, і я тобі йду. Можеш вибирати, що ти хочеш.
Різні багато. Всяких таких, щоб...
All right, guys, so aiming for the center of the target, first lighter will reach the top wins in three, two, one, and here we go. Here we go! And we're off to a fabulous start with number nine taking the lead. Oh, number six, sorry. Not sure who's going to reach the top first, guys. This is pretty even Stevens. Next in there, who's going to reach the top first? And number six wins. Winner, winner, chicken dinner. Good job. Nicely done.
Молодець. Ходи. Який гарний собачка. Ідуть на ті машинки ще. Коротше, радості. А мені аби... Не знаю.
Ой, подивіться, не знаю.
Remember, keep your arms and legs inside at all times and no head-on bumping. There's a prize every time. You can always trade the prizes in for bigger prizes. But you have to pay every play. All you got to do is pick things up. Remember, up on the you too, Mom and Dad, you have to play.
Яків, що вона каже?
Uh, which ball?
We have the little rainbow balls. You want me to pick them up?
I know.
Have a little fun with a little Becky.
Family fun for everyone, folks. Prize guaranteed. All I do is
If you're lucky ducks and get Uncle
Там десь Тимофій наш. О, я б таке не сходила. Це... Отут він. О! Яків виграв таку цяцьку, типа. Сказати чесно, я вже хочу додому. Я вже не люблю геть такі всякі розваги. Можливо, коли дитиною, то да. Це заради дітей ми поїхали, ми б так без Вітю не їхали б. Ми б смажили м'ясо, поїли, відпочили. Отак ми можемо поїхати до озера, на красу подивитися, поплавати. А дітям треба таке. Ну, але дивіться, яке страшне буде оце. О, О, там десь Тимофій виходить. Який він. <laughs> Чи не закачало його? Де він? А він тудою. Тимофій! Що там? Не страшно, не закачало? Окей.
Ти тато.
Дивіться, поскільки вже мені Тимофій по плечі. Коли?
Замовили, заїхали ще в Starbucks. Я собі замовляю ось таку кавусю. Ribbon Crunch Caramel. А Віті холодненьку таку. Хлопцям печиво, якісь там молочні шейки чи щось таке.